За експертними оцінками, треба не менше 200 тисяч європейських миротворців. Ну, миротворців взагалі як таких. Ну, це миротворці чи це військовослужбовці стабілізаційних сил? Тут це теж треба визначити. З яким мандатом? Ми, ну, я думаю, що подібна миротворча операція, вона має проходити, ну, з якимось рішенням. Якщо це лише буде, скажімо, рішення окремих європейських країн, то набрати 200 тисяч, 50 тисяч, бо звучала цифра як 50 тисяч, буде достатньо складно. Це ми маємо розуміти. Просто з огляду на величезний, величезний характер проблеми. Ну, тобто, тут є ще різниця в підходах, бо європейці бачать як миротворців, а Володимир Зеленський, наприклад, заявив, що він бачить як посилення фактично ЗСУ. Я не впевнений, що європейці підуть на фактичне посилення ЗСУ і будуть в цьому сенсі активно працювати. Це перше. Друге, а хто сказав, що Росія погодиться на те, що представники країн НАТО, а значна частина європейських країн, вони є країнами НАТО, вони опинилися на сотні кілометрів ближче до російського кордону? Ну, звідки такий висновок? Ну, звідки він прийшов?